Зараз ми переходимо до головної теми сьогоднішнього етеру. А головна тема сьогоднішнього етеру, ну, в принципі, раз ми почали з мольфарки, то продовжимо відьмами. Вона зараз оголосить нам головну тему.
Першочергове те, що показало, по-перше, емоційний стан людей, тобто королева кубків, яка падає, вона говорить вже про те, що люди будуть на емоціях. Зима буде конфліктна, п'ятірка жезлів. Зараз ми відкриємо п'ятірку жезлів додатково. Обстріли будуть 100%, да? Карта башні падає, а показує вісімку мечів, тобто вона означає обмеження, ви вже знаєте, про які обмеження свідчить. П'ятірка пентаклів – це відключення. Тобто вони 100% мають бути, через це якраз таки емоційний фон людей. По-друге, двійка мечів з вісьміркою мечів поряд. Тобто люди, ну, не будуть розуміти, що їм робити. Знову як минулого року. Вісьмірка кубків показує те, що люди будуть все ж таки виїжджати деякі, да, коли буде зимній період часу з України.
Коротше, офігенний прогноз на зиму. І ви знаєте, через те, що сьогодні 29 лютого, я подумала, що от якраз непогано буде сісти, подивитися якісь відеоролики з цікавими заголовками. Ну, наприклад, з такими. У жовтні по Україні сильно вдарять, зимою будуть великі проблеми. І, ну, знаєте, Арестовича ви теж сьогодні подивитеся, але трошечки пізніше до нього. Або отакий набір. Готуємося до найгіршої зими в історії. Світло взимку буде, осінь та зима будуть важкими, до чого готуватися, і все це на фоні свічок, і так далі. Коротше, я зайшла в YouTube. Обмежила все це пошуком останніх декількох, там, останнього півроку. Ну, там, насправді, останній рік, але я відкидала все, що старше, відсортувала і подивилася на відоси, які знаходяться найлегшим пошуком. Тому у мене дуже, дуже специфічна вибірка, вона не буде пов'язана з тим, що я розбираю телемарафон чи не телемарафон. Просто я хочу показати вам декілька зразків маніпуляції, які я виловила у тому, що я побачила, в тому, що я подивилася. І також я хочу вам просто показати ці заголовки, для того, щоб ви зрозуміли, що навіть якщо ти заходиш в YouTube не для того, щоб подивитися от цю інформацію, вона тобі не всралася, ти все одно заходиш і бачиш, як не задубіти та вижити, ще потужніші атаки, термінова заява президента, що там зима буде пекельною, Зеленський попередив, оце прогнози, українці, увага, дивитися всім, капець, все дуже серйозно, все просто лягайте і вмирайте, тому що зима прийде і ви все одно вмрете. І це не про інформування, це про деморалізацію, це не про розповідь, що буде, це не про підготовку людей до того, що ви маєте готуватися. Попри те, що насправді дивовижно було, коли я всі ці скріни робила і паралельно клікала на те, щоб зберегти сюжет, подивитися його потім. І очікувала, що я зараз почну дивитися сюжети, а там з сюжету в сюжет просто апокаліпсис.
Виявилося, ні. Виявилося, що за оцими картинками, які вже вганяють своїм видом одним в невроз, нічого такого немає. Нічого такого майже, ну майже немає. Звичайно, є, звичайно, і таке. Є отаке.
Я, кстати, хотел бы сразу сказать, что удары начнутся чуть раньше, чем зима. Зимой должны быть результаты уже ударов. Да, как мы видим по прошлой зиме, не так просто достичь этих целей. Поэтому бить в прошлом году они начали бить 11 октября. Ну, примерно так же должно начаться и в этом, плюс-минус. Потому что зимой ему уже нужен результат. Мы уже должны войти в зиму. По их замыслу, там несчастные, без электричества, замученные, без производства и замерзшие. А если начать бить зимой, то результат будет весной, когда уже все не надо будет. Поэтому зима – это весьма условность большая. Ну, я не думаю, что меры по подготовке к новой тяжелой зиме у нас достаточно. Мне кажется, у нас энергетический сектор не вполне дорабатывает.
У нас підготовка не очень, у нас все недостаточно. І Арестович, він говорить з сарказмом, він, очевидно, говорить, що вони почнуть нас кошмарити, а, ну, звичайно, хер їм вийде, тому що вони, типа, вони хочуть нас довести до того стану сірі убогі, звісно, у них не вийде це. Це закладено в інтонацію. Ну, паралельно йде текст про все-таки, що вони нас будуть кошмарити, що це почнеться в жовтні, і що це буде кошмар-кошмар, а наша енергетична структура не готова. І першу атаку ти отримуєш, коли ти просто бачиш ці заголовки периферійним поглядом. Тому що насправді, по-моєму, я навіть не знаю, мені треба подивитися в своїх архівах, може, я десь зберігала якісь сюжети. Але, по-моєму, я навіть цю тему не зберігала, я вирішила така, повернуся до неї в кінці зими. Можливо, якісь сюжети є, ще подивлюся, що щось смішне знайду. Але навіть коли ти просто не слідкуєш за цим, з цих обкладинок, які ти бачиш, ой, не ці, ось цих, світло взимку буде, невтішні прогнози, та-та-та, ти уже просто не заглядаючи туди, а відповідно тобі навіть і не хочеться туди вже заглядати. Багато хто просто отримав враження, йому цього достатньо. Ти розумієш, що все, пізда. Пізда нас накриє, і ти вже в неврозі. Більше того, як розговорила ця відьма, зима буде конфліктна, та ти що? Війна Росії проти України триває 10 років. Яка новина, Боже? Обстріли будуть, будуть відключення, люди будуть не знати, що робити, почнуть виїжджати. Ну, тобто, спочатку вона відштовхується від чогось, що, в принципі, ну, навіть я можу напророкувати. Будуть обстріли, завтра будуть обстріли, в перший день весни, попри те, що весна прийшла календарна, будуть обстріли. І весна буде конфліктна. І люди будуть демотивовані і деморалізовані, тому що дуже багато проблем. Де моє бабло за прогнози? Так от, і хтось буде виїжджати, а хтось буде в'їжджати назад.
І от ти отримуєш оцю атмосферу, ще взагалі навіть не читаючи ніхіра. І це називається кишкомоцтвом. Це можна називати залякуванням, це можна називати деморалізацією. Я обираю це називати кишкомоцтвом, тому що це класне слово, яке ми повинні використовувати, тому що українська мова крута, вона має дуже багато різних крутих слів, які незаслужено отримують мало уваги. І я це слово почула від Олекси Мана, побачила, точніше, в його Фейсбуку, і дуже хочу популяризувати. Я буду не популяризаторка читання, боже, я навіть слово популяризаторка не можу сказати. Я буду популяризаторка слова кишкомоцтво. Так от, значить, продовжимо до моїх висновків, тому що сьогодні, 29 лютого, ну, я розумію, що я вже, в принципі, за 3 години до закінчення календарної зими можу тут пиздюнькати свої висновки. Але я хочу все-таки розширити свій... Ой, Боже. Розширити свій пул спостережень і сказати, що, ну, насправді нічого поганого у тому, щоб розповідати, що ж зима буде важкою, немає. Тому що у нас війна, бляха. У нас росіяни, які нас обстрілюють. І вони реально багато всього заготували, і багато всього в нас випускають. І поприлітало де ж багато де. І українці повинні пам'ятати, що війна триває. Тому я насправді не бачу нічого поганого в тому, щоб говорити, що зима буде складною.
Готуємося до найгіршої зими в історії. Міністр закордонних справ України дав інтерв'ю німецькому виданню Die Welt, де розказав про захист нашої енергетичної інфраструктури. Дмитро Кулеба зазначив, що наразі українська сторона навіть готова заплющити очі на те, що не отримає далекобійні «Тауруси», якщо натомість дістане ППО. Розвідка та українські повітряні сили попереджають, Росія нагромадила близько 9 сотень далекобійних ракет. Це приблизно така сама кількість, як і минулого року. Серед них і «Кинджали», і «Іскандери», і «Калібри». За словами представника головного управління розвідки Вадима Скібіцького, росіяни вичікують настання холодів, коли використання електроенергії вийде на пік і система буде перевантаженою.
Ну, по суті, насправді, весь текст, який говорить диктор ТСН, в принципі, нормальний. За винятком, готуємося до найгіршої зими в історії. Серйозно? Найгірша зима в історії? По-моєму, мені здається, зима 33-го була набагато гіршою. Навіть з урахуванням минулорічної зими і навіть з урахуванням зими 22-го. Але ти починаєш свій текст з того, що глядач, навіть не відстрілюючи цього, зразу такий: найгірша зима в історії. І далі там Кулеба дав це інтерв'ю і сказав, що ми готуємося, нам треба ППО, давайте ми вже готові, там, нам треба якось, ну, типу, ходить, їздить там по закордонах, розповідає, наскільки складною зима буде в Україні.
Вибиває для нас все, що може, розповідаючи про труднощі. Розповідати українцям, що обстріли будуть, будуть. Розповідати українцям, як все це буде, розповідайте. Ну нахіра от ця от про найгіршу зиму в історії. Причому, що ти слухаєш цей сюжет, ну ти слухаєш його, ну це про інформування. І де в мене тут?
За оцінкою військової розвідки, цитую, це однозначно будуть не такі примітивні атаки, як минулого року. Кінець цитати. Адже агресор врахував торічний досвід. Однак наші військові теж активно готуються до захисту критичної цивільної інфраструктури, а також військових та інших стратегічних об'єктів. Буде залучено додаткові системи ППО. Деякі з них беруть в оренду на холодний період року за кордоном.
І от, ну, типа, агресор підготувався, буде, значить, інакше використовувати. Ну, у нього там і ракет менше, і все, підготувався. Але ми теж підготувалися. До чого сходиться сюжет? Сюжет зводиться до того, що як і минулого року нас будуть обстрілювати, ми до цього краще підготувалися, взяли ще додаткові ППО, та-та-та-та. Інформування в самому сюжеті, ну, за винятком, то, ну, там просто от що відбувається. Більше того, правильно, люди не повинні бути відключеними від того, що у нас війна взагалі-то. І це нормально про це розповідати. Але це залежить від того, як ти про це розповідаєш. І отут, ну, я показувала, я ще раз повернуся до цих всіх. Арестович усіх попередили. А, усіх попередили, у жовтні по Україні сильно вдарять. Ну, вдарили, да, вдарили. Так по нас сильно б'ють постійно. По нас сильно б'ють, в принципі, 10 років. Буде найгірша зима в історії, 900 ракет уже накопичила Росія, буде чи не буде світло, прогнози в енергетиці на зиму. І отут Зеленський б'є на сполох, потрібно швидко щось робити. І далі, ну от, наприклад, такий сюжет.
Ми маємо готуватися до найгіршого. Ми вже зараз з вами маємо розуміти, що ті от віялові відключення, які ми мали минулого року, вони нам повторяться. І, можливо, вони нам повторяться навіть в більших масштабах. В тому плані, що так, ми відновлювали об'єкти енергетичної інфраструктури, знищені росіянами. Так, нам союзники тоді допомагали тими своїми потужностями і додатковими енергетичними установками.
Так, нам допомагали, так, ми відновили, але треба готуватися до найгіршого, тому що ми вже знаємо, як це було, готуємося до найгіршого. Ну, насправді, мені здається, з приводу мотивації людини, коли її ставлять в позицію «готуємося до найгіршого», то підготовки може взагалі ніякої не бути. Відбувається саботаж. Найгірше, то я краще от вообще візьму. Готуємося, да, готуємося до найгіршого, ні. І далі я слухала цей сюжет і така:
Але ж все таки на тепер наша енергетика, ну будемо чесними, на ладан дихає. Тому, якщо росіяни продовжать ті атаки,
Коротше, готуємося до найгіршого, ми, звичайно, щось намагаємося зробити, але ж наша енергетика дихає на ладан просто.
але ж все таки на тепер наша енергетика, ну будемо чесними, на ладан дихає. Тому, якщо росіяни продовжать ті атаки, якщо ті атаки стануть більш масштабними, більш масованими, то, ймовірніше за все, ті віялові відключення, ті критичні відключення електрики, які ми мали минулого року, вони нам будуть більших масштабів. В тому плані, що якщо минулого року ми мали там 2 години не було електрики, 4 електрика була, то тепер буде гірше 4 через 4. Ті регіони, які мали відключення 4 через 4, да, то давайте готуватися до того, що буде 8 через 8. І от з розумінням того, що 8 годин нам треба пробути вдома без електрики, то на тепер вже до такого треба готуватися. Купувати павербанки, купувати генератори, ті, хто мають таку можливість і потребу, купувати ті от газові плитки, маленькі туристичні, купувати газові балончики, щоб грітися, готувати їжу, нагріти собі банально води, щоб чаєм зігрітися. І це все.
І це все дуже треба. І це все дуже треба. Ну, по-перше, мені, ну, я не знаю, в моєму оточенні, в моїй бульбашці, у всіх тих людей, хто був в Україні рік тому зимою, все це вже є. Генератори, ці зарядні пристрої, свічки, все це є. У нас в хаті теж це все було. Всі ці лампи, з якими можна знімати відео на YouTube, а можна просто їх використовувати для освітлення, тому що вони від USB і дуже легко включаються, і дають дуже багато світла і так далі. Але у вас було 2 години відключення, буде 4, було 4, буде 8, буде 8, буде 16. Тра-та-та, готуйтеся, на ладан все дише, дише на ладан. Ну, слухайте, ну, типу, це реально демотивуюча херня, це деморалізуюча херня, це херня, яка занурює глядачів у стрес і в деконструкцію, і демотивує взагалі щось робити швидше, ніж щось інше. На ладан все дише. І от, ви знаєте, це з одного боку. А з іншого боку, я, знову ж таки, ну, дивіться, я вам сказала про те, що у вас складається певне враження від того, що буде, від самої обкладинки. Обкладинка достатньо нейтральна, але оце прогнози, і три крапки, і текст. Будемо без світла взимку. Невтішний прогноз? Знак запитання. Як я була сильно здивована, коли я клікнула, зберегла це відео, подивилася, а там, блядь, втішний прогноз. Як вони мене засмутили? Я очікувала, що буде невтішний прогноз, але ні. Давайте подивимось цей сюжет.
Починаємо готуватися до опалювального сезону, а ми такі: опалювальний сезон. А що ж у нас буде з тим опалювальним сезоном?
Да, якісь такі заяви, що буде складно, можливо, навіть холодно. А що думаєте?
От як би якісно не працювали українські енергетики, відновити це за один сезон нереально. Є велика кількість об'єктів, які нереально відновити і за 2 роки. Є величезна кількість обладнання, яке тільки виробляється 8-9 місяців. Тому, на жаль, як би ми не старалися відновити в повному обсязі якість нашої енергосистеми, хоча б до того рівня, який був перед початком обстрілів 10 жовтня минулого року, нам не вдасться. І це треба розуміти.
Це означає, що електрика в нас буде, і ми будемо готуватися, як нас попереджали цієї зими, що там вам треба готуватися не до відключення, а до включення електрики.
Ну, от іде інтерв'ю. Спеціаліст з енергетики розповідає, що да, все складно, не все відновили, дуже багато ризикованих моментів. Запитання: нам треба готуватися не до відключень, а до включень, того, що буде все виключено вообще нахер, а ми будемо включати. Да, у нас дуже зима, нам з зимою пощастило, з температурою дуже пощастило і так далі. І я зараз найрозумніша, тому що я сижу 29 лютого. Але, ну, я нагадаю, як виглядає прогноз, як виглядає заголовок. І тепер даю відповідь експерта на запитання, так а що нам готуватися не до відключення, до включень?
Ви знаєте, не так все погано, тому що з одного боку у нас буде більш вразлива система на вході, а я певен, що жовтень і листопад будуть дуже складними і відновляться атаки, і знов і знов будуть летіти і ракети, і дрони в нашу інфраструктуру енергетичну, але одночасно ми наразі набагато краще розуміємо і як готуватися, і відповідно більш якісно готуємось, і набагато краще знаємо, як реагувати безпосередньо на атаки. Тому я щиро сподіваюся, що ситуації, що готуватися до включень не варто і настільки погано не буде, але те, що можуть бути аварійні відключення, те, що можуть бути складні ситуації, це однозначно. І тут треба готуватися, треба, знаєте, мені здається, українці з минулого року винесли дуже добрий досвід до розуміння, як саме готуватися. Тому генератори змастили, заправили, пауербанки час від часу заряджаємо і слідкуємо, щоб все з ними було добре.
Ну от, генератори купили, павербанки зарядили, ми теж багато до чого підготувалися. Там, звичайно, є вірогідність складності, але одночасно ми більш готові, ми більше розуміємо там вразливість і так далі, і так далі. Можливо, будуть якісь відключення. І заголовок, який уже, в принципі, для всіх тих, хто це не дивився, знак питання не побачив, невтішний. Невтішний великими літерами прогноз. Але, звичайно, він втішний, якщо подивитися відео, та хто ж його може дивитися, скільки там переглядів, 10 тисяч переглядів, скільки людей побачило цей текст і цю картинку. Ну, не знаю, не знаю, мені здається, що більше, ніж 10 тисяч. Ну, або, наприклад, ось відео, що буде з опалювальним сезоном.
Зима буде складною. Можливий потік мігрантів через відсутність опалення. Знак питання. І там знову іде історія. Сидить Ганапольський, такий говорить, от Зеленський сказав, складний буде рік, складна буде зима і так далі. І ну, от обкладинка іде про те, що у нас уже пізда така буде з опалюванням, що потік мігрантів буде. От, можливий потік мігрантів. Як це звучить в оригіналі?
Влада не забула, не буде у неї такої ж, знаєте, була війна, і ми як-то не успели, поэтому извините за холодные батареи. Тобто ми сьогодні, на початку літа, ми з тобою констатуємо, ми потім перевіримо, як це буде, але вони нам сказали, ми цим будемо займатися.
І мусять займатися. Дивіться, якщо сьогодні світ так переживає від потоку десятків мільйонів мігрантів через загрозу відсутності хліба в Північній Африці, повірте, може бути не менший бум і потік мігрантів через відсутність опалення.
Да.
Ну, вибачте, але пережити зиму в багатоквартирному будинку в мінус 20, мінус 30, ну, скажімо, задача з зірочкою.
Да.
Тому я не впевнений, що це не призведе до руху людей. Тому я бачу, що дійсно почали ці рухи, і це правильно. Я думаю, що і в співпраці з Європейським Союзом. Я думаю, що енергетичні компанії Заходу теж нам будуть допомагати. В цьому є, скажімо так, коли згорає старий ліс, з'являються молоді дерева, які починають рости. Це про наш енергетичний ринок. І дуже важливо, щоб там не залишилося старих російських олігархів, щоб там не залишилося старих корупційних схем.
Коротше, текст взагалі от просто про що попало. І це влітку, це навіть не осіннє відео. І влітку глядачам розповідають, що влада, звичайно, пообіцяла, що підготується до опалювального сезону, але хер ми чи знаємо, чи він підготується, і дуже важко в квартирі в мінус 20, мінус 30 жити без опалення. Тому, де тут заголовок? Я не виключаю, що це призведе, я припускаю декілька гіпотетичних ситуацій, і якщо ці гіпотетичні ситуації стануться, то я не виключаю те, що це призведе до потоку мігрантів в Європу, і це виноситься в заголовок. В заголовок, який ти бачиш, і такий, бляха, все, опалення, пізда, коротше, зима нас накриває. Далі, я перепрошую за те, що я це вище слово використовую, але я просто подивилася всі ці сюжети. І я дивлюся, і ну, я розумію, що вони спрямовані не на інформування. Вони спрямовані на все, що завгодно. Вони спрямовані просто на поширення істерії, на демотивацію, на деморалізацію, на те, що щось може погано статися, а може не статися. Але ми про це будемо говорити, що воно може погано статися. І ми будемо про це говорити, і говорити, і говорити.
Побачила новину на «Економічній правді» про те, що Європа за 5 місяців імпортувала з Південної Африканської Республіки більше вугілля, ніж за весь минулий рік. Тобто Європа активно готується до зими, хоч зараз літо, але ми знаємо, що готуй сани влітку, і Європа це активно робить. Крім того, сьогодні ж таки була інформація про те, що підписаний меморандум між Ізраїлем, Єгиптом, так здається, я читала цю новину, і Європою так само. Європа збирається отримувати зріджений природний газ через Ізраїль. Тобто вугілля, газ. Європа активно працює над підготовкою до нового опалювального сезону і загалом до того, щоб отримувати енергоносії. І ми пригадуємо, що раніше був взятий курс на таку максимальну енергетичну незалежність від Росії. Бачимо, що Європа це активно реалізує. От у чому полягає моє питання. А що робить у цьому зв'язку Україна? Ми бачили заяву президента Володимира Зеленського про те, що нас чекає безпрецедентно важка зима. Це так, багато аналітиків, ну тобто всі аналітики сходяться в тому, що дійсно попереду дуже непростий час. Але питання, що ми робимо, як ми готуємося? Ви точно аналізуєте дії уряду, то що ви можете сказати?
Я можу сказати, що нам невідомо про те, як уряд готується до цієї надзвичайної ситуації. Можливо, це військова таємниця і не хочуть розкривати деталі, щоб ворог нам не зашкодив. Але враховуючи заяву президента, можна зробити висновок, що він теж усвідомлює, наскільки ця проблема буде важкою.
Що ми побачили з цього прекрасного сюжету, крім того, що я бігала робити собі ще дозу кави, тому що реально мені щось захотілося. Що ми побачили з цього сюжету? З цього сюжету ми побачили, що люди, які взагалі можуть не цікавитися тим, що відбувається з підготовкою енергетичної інфраструктури, і всім-всім. Ну, обиватель не цікавиться цим. Я теж не цікавилася, що відбувається з підготовкою інфраструктури, але я знаю, де піти почитати, якщо що, я вмію шукати інформацію. І от сидять, я прочитала, що в Європі готуються, і те, і те роблять, а в Україні взагалі ніхіра не готуються. Але це висновок цієї ведучої. В той момент, я не знаю, якби я була в той момент, я б пошукала пошуком, які є заголовки пов'язані з підготовкою. Судячи з того, який вкладається контекст, то все в Україні ніхто не готується, і далі пускають Реву, який говорить, да, це взагалі типа військова таємниця, і це знецінення, і це знову ж таки Україна не готується, влада наша не готується, все хєрово, накривайтесь, вмирайте. І це ж свідома маніпуляція, яка відбувається. Я чому довго так це даю? Тому що насправді теми не цікаві. Але чому я взагалі це так розбираю? Тому що оці всі маленькі зачіпки, які не стосуються інформування насправді, а стосуються того, щоб вкласти вам в голову маленьку мікросхему, в якій ви вже будете знати все, що вам треба знати, і знати, що піздарез насувається, і, ну, власне, як там сказав Арестович, у жовтні по Україні сильно вдарять зимою, будуть великі проблеми, і ти вже з цією мікросхемою, а влада нічого не робить, і все так далі. І це, ну, просто зрадойобство. Зрадойобство, яким переповнюють твій простір.